Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про священників на війні. Головний капелан оперативного командування «Північ» отець Антоній у передачі «Наші люди». Доброго дня!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Власне, перше питання таке базове. Ви є капеланом. Чим займається капелан у війську?
Капелан у війську, згідно закону України про капеланську службу і статуту внутрішньої служби, займається чотирма речами. В першу чергу це душпастирська опіка, доброчинна діяльність, просвітницька робота і консультування командування з етичних питань і душпастирська опіка командира.
Про душпастерство, власне, як це відбувається на практиці? Ось ви приїжджаєте в частину, і що далі?
Тут є трохи специфіка своєї роботи в залежності від того, на якій посаді знаходиться капелан, в яких роду чи виду військ він знаходиться. І е, взагалі роботу, наприклад, капелана в навчальному центрі і роботу капелана в бойовій бригаді – це дві зовсім інші роботи. Але в дійсності ми можемо сказати про те, що основним це підтримка духу військовослужбовця, який чи на бойових, чи тільки готується стати військовослужбовцем і долучитися до лав.
Власне, військовослужбовці от звертаються до капелана найбільше із чим, з якими питаннями, чи проблемами, чи запитами?
Іноді, коли хлопці виходять з бойових, не потрібно нічого говорити, не потрібно нічого робити, треба просто посидіти поруч і помовчати. І вже навіть стає легше нашим захисникам. Але в дійсності це різноманітна робота. Ми вже ж говорили про чотири напрямки. Коли ти приїжджаєш до хлопців для того, щоб трохи налагодити спільну мову, то якусь цукерку дав, чи сигарету, чи ще щось, і вже зав'язалися якісь відносини. Буває таке, що підходять до тебе ціленаправленно для того, щоб поспілкуватися з тобою як духовним лідером і наставником, як священником. Буває таке. Але в дійсності це дуже важка робота. Не кожен священник парафіяльний може взяти на себе цей тягар, бо це дійсно тягар. Я дякую своїм побратимам і дякую тим хлопцям, які стали на цей праведний шлях, бо немає різниці якої міжконфесійної, скажімо, конфесії люди. Бо це в дійсності дуже велика робота і дуже великий тягар.
Ви сказали, що капеланська служба – це тягар, доволі важкий. Як вдається з цим тягарем справлятися?
Я б сказав би не тягар, а хрест.
Угу. Добре, давайте хрест. Як вдається цей хрест нести? Тоді ось так питання перефразую. Вам особисто.
Для священника є, я говорю, це завжди є один, скажімо так, вихід для того, щоб він трохи менше навантажував себе. В дійсності священник же ж повинен для того, щоб надати свої душпастерську опіку, він повинен це все пережити і пропустити через себе. Це дуже важко. І от для мене, як для священника Православної церкви України, це в першу чергу літургія, служба. І коли ти стоїш біля престолу, тобі трошки Господь допомагає.
Якщо говорити про вашу службу, ви не перший рік на війні знаходитеся. За цей час щось змінилося у капеланській роботі? Можливо, стали більше звертатись, чи навпаки менше? Можливо, якісь запити помінялися у військовослужбовців? Що змінилося?
Зверталися на війні як і раніше, так і зараз. Трошки змінилося відношення командування, скажімо так. Як ви наголосили про те, що я не перший день на війні, то в мене є знайомі офіцери, які колись, я пам'ятаю, прийшли ще в підрозділи, деякі вони там лейтенантами після академії, а зараз вони вже полковники і командують бригадами. І коли ти приїжджаєш в той чи інший підрозділ, а вони мали досвід спілкування з капеланом тоді, коли вони командували взводами і ротами, вони бачили, що ця робота важлива ще тоді, то вони і зараз розуміють, як використовувати капелана як інструмент, який знаходиться в їхніх руках.
У росіян теж є військові священники. І неодноразово я особисто бачив відео і фото, як вони, наприклад, з автоматами, з кулеметами бігають на позиціях. А якщо відволіктись від того, що це ворог, це зрозуміло. Як оцінюєте загалом роботу військових священників тої сторони, у росіян? Тому що, ну, для мене вони, чесно кажучи, трошки виглядають як пропагандисти в рясах, якщо можна так сказати. Тому що наші священники, ну я ні разу не бачив нашого священника зі зброєю, і, на мій погляд, священник капелан не має зброю брати до рук. Можливо, ви зі мною не погодитесь зараз і скажете, що щось не так. Але в них, наприклад, це відбувається доволі часто, плюс вони загалом проповідують доволі агресивні речі. Як ставитися до їхньої роботи?
Давайте ми спочатку поговоримо з вами про болюче питання зброї, а потім поговоримо з вами про і оцінку їхньої роботи. Бо це, я думаю, таке велике питання. Якщо у нас є час, то я, дозвольте, відповім більш розгорнуто. По-перше, зброя. Згідно закону України про капеланську службу, капелан в Збройних силах і інших військових формуваннях України не є комбатантом. В статуті внутрішньої служби чітко прописано про те, що капелану заборонено видавати зброю і боєприпаси. Це дійсно стаття сота статуту так і говорить. Ми маємо бойовий досвід, і, на жаль, він відрізняється від досвіду того, який, коли ми писали цей закон, бо в дійсності це було напрацювання багатьох капеланів, їхньої роботи ще початку АТО, ООС і до Великої війни.
Досвід показує про те, що багато капеланів мають нагородну зброю. третього березня двадцять другого року Священний Синод Православної Церкви України, я говорю як православний священник, було прийнято рішення про те, що капеланам дозволяється мати при собі оборонну зброю.
Що це значить?
Ну, не з гранатометом, а пістолет він має право мати. Якщо це його е, особистий вибір, скажімо так. Він може відмовитись взагалі, але ну, він розуміє, повинен розуміти, що якщо він бере той самий пістолет, да, то до нього відношення буде зі сторони противника так. Але практика показує про те, що в перші два тижні Великої війни капеланів вбивали спеціально. Ми знаємо приклади Київської, Чернігівської області і Донбасу. У них був прямий наказ, якщо вони бачать капелана, вони його повинні знищувати.
Зараз змінилось щось, до речі?
Ні.
Ні?
Нічого не змінилося. Ми маємо приклади того, як один із наших побратимів з Одещини в місії Червоного Хреста на остров Зміїний їздив у двадцять другому році. Його було взято в полон, піддано тортурам і все те інше. Ми знаємо, як російські загарбники відносяться до наших військовополонених. Василь Великий дав таке правило тисячу сімсот років назад. Якщо життю і здоров'я, це один із святих великих стовпів церкви, якщо життю і здоров'ю військовослужбовця загрожує небезпека, а він був капеланом в свій час у римському війську, виконував, ну, такий духовний послуг, то священник повинен зробити все для того, щоб зберегти здоров'я і життя своїх військовослужбовців. Напевне, ми говоримо про трохи інші відносини церкви і держави взагалі. Ми знаємо про те, що Російська православна церква стоїть, скажімо так, на роботі у державних структур нашого противника. І вони, відповідно, виконують ту роботу, яку їм дають зверху. Ми ж говоримо в нашому капеланстві, ми говоримо про, в першу чергу, духовну підтримку. Я такий сказав е, маленький такий слоган, да, за все хороше проти всього поганого. Бо в дійсності так воно і є. Ми вчимо хлопців не втрачати людяності під час бойових дій, коли напроти тебе, навкруги тебе жахи війни, і те, що ти як військовослужбовець бачиш, відчуваєш, нічим не відрізняється від того, що бачить і відчуває звичайний боєць.
Давайте про більш позитивні теми.
Давайте.
Зараз ОК «Північ», в тому числі ви, займаєтеся благодійними ініціативами, так скажемо, зокрема, «Долоньки тепла». Розкажіть, будь ласка, що це таке, що ви зараз робите?
Під патронатом командувача військ оперативного командування «Північ» уже другий рік поспіль ми проводимо акцію, яка в першу чергу покликана довести нашим військовослужбовцям і нам самим, громадянам України, в даному випадку нашим людям в Чернігівському гарнізоні, в Чернігівській громаді, про те, що ми не забуваємо про подвиг і вчинки наших героїв, які віддали найдорожче – це своє життя. Е, ніхто ніколи не може замінити для дитинки втрату батька чи матері, і ми це всі розуміємо. На жаль, за ці роки війни ми притупилися дуже емоційно. І ця акція покликана в першу чергу для того, щоб нагадати людям, що посеред нас є діти героїв, посеред нас є діти, які позбавлені батьківської чи материнської уваги. Ми в тому році проводили акцію, дарували для найменших, ми їздили особисто по, до дошкільнят адресно і дарували, у нас був військовослужбовці, були перевдягнуті в Святих Миколаїв, дівчатка були передягнуті в сніжинок, і ми дарували адресно і солодкі подарунки, і не солодкі подарунки. Для середньої категорії у нас вже там були концерти теж з подарунками з різними. І для старших діток ми вибрали формат спілкування на природі, скажімо так. Я думаю, їм сподобався цей формат, бо ми хоч на декілька годин змогли відірвати їх від гаджетів. І вони спочатку не, не, не хотіли, а потім їм все сподобалося. І вони також по закінченні нашого спілкування отримали цінні подарунки.
А в цьому році що буде?
В цьому році буде така сама акція, так само розбита на три частини. Перша буде на Святого Миколая. шостого грудня ми будемо адресно вітати найменших діток, наших захисників. Потім ми будемо вітати середніх діток і потім самих старших. Так само через кожного тижня. Будемо вітати, і у нас по великих торговельних центрах у нас будуть ялинки, як і в тому році. На них будуть долоньки тепла, листівочки з побажаннями і ку ар-кодом, куди можна буде задонатити. От. Ми будемо проводити це, я так розумію, ми будемо розклеювати і афіші по Чернігову і кругом, для того, щоб всі-всі, хто хоче, могли долучитися і могли подарувати свято дитині воїна.
Ви також є співзасновником ветеранської спільноти «Серцевір». Чим там займаєтеся і, якщо можна, про цю спільноту більш детально, що вона взагалі робить?
У двадцять другому році, до двадцять другого року ми хотіли е, з капеланами, які знаходились територіально в Чернігові, це і отець Євген Орда, і отець Максим Щербина, вони опікувалися нацгвардійцями і прикордонниками, я опікувався військовослужбовцями Збройних сил України. У нас виношувалася ідея відкрити реабілітаційний центр для учасників АТО ООС. І ми вже майже-майже дійшли до завершення цього логічного створення цього реабілітаційного центру, плодом якого ви можете бачити гарнізонний храм Івана Воїна на Ремзаводі. Він саме з-за цього він не має звичної форми храму, а має форму розгорнутої книги Біблії. І там повинно бути було займати територію церкви, каплички, тільки маленьке-маленьке місце, а все інше це було повинно бути був простір для реабілітації, спілкування <clears throat> для хлопців, які повернулися з війни. На жаль, після двадцять другого року <clears throat> кількість ветеранів у нас збільшилася в арифметичній прогресії. І вже після активних бойових дій в Чернігівській області ми побачили з ініціативною групою, з дівчатами нашими найкращими про те, що е, треба це все масштабувати. Отже, була створена, заснована організація «Ветеранський простір», громадська організація «Ветеранський простір Серцевір». Потім ми на тендері виграли тендери, отримали приміщення півтори тисячі квадратних метрів. Зараз у більшій частині вже зроблений ремонт, продовжується робити ремонт за допомогою також і донатів, і допомоги небайдужих людей, самих дівчат фінансової роботи, бо дівчата в нас підприємці. Дівчата провели величезнішу роботу на протязі цих років. Ви знаєте і можете бачити про те, що було вперше таке, що видимо, скажімо, не індивідуальна робота, а така загальна робота. Ви можете побачити про те, що в нас проводяться конкурси щорічні «Чернігівський форпост». п'ятсот людей, ветеранів різної степені приїхали, складності, скажімо так, приїхали в цьому році. Змагань проводилося два дні в різних видах і підвидах, і це просто феноменально, які емоції і самі учасники, і ті люди, які приходять і дивляться, і допомагають, і підтримують хлопців, відчувають під час цих змагань. Це вже таке братерство, і навіть вже стало брендом. Я бачив футболки, які не наші, які не роздавалися учасниками, які вже просто в північний форпост Е, вже футболки брендові, скажімо так, з наклейками. Це теж дуже величезніша робота. Постійно проводиться робота із сім'ями військовослужбовців діючих, сім'ями військовослужбовців, які зникли безвісти, загинувшими. Тобто ми маємо роботу постійну із дружинами і дітками, і там все, що завгодно для кожної душі і для кожного, на кожен смак. І спілкування з тваринами, і спілкування з психологами, і якісь дівчата йога, і перегляд фільмів спільних. Величезніший обсяг роботи. Потім було створено комунальне підприємство на основі е, і долучена наша місцева влада, це теж під назвою «Серцевір», тільки комунальне вже підприємство. Трохи нам облегчило фінансове навантаження, скажімо так. І ми ж розуміємо про те, що працюють люди, їм треба за це якісь, за їхній час волонтери волонтерами, звісно, але ж є люди, які повинні професійно займатися цим. От нам трохи полегшило це навантаження. Але далі розвиваємося в планах створення е, свого спортивного центру для ветеранів війни з різними потребами. І навіть створення місця, де е, наші хлопці і дівчата, ветерани, які, які захочуть мати грантову якусь підтримку, там підтримка теж величезніша за допомогою дівчат, вони вміють, допомагають хлопцям отримувати грани, гранти і закордонні. Також то місце навіть, де вони зможуть працювати і почати свій бізнес.
Дякую. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте задонатити на Зе Ес У, якщо сьогодні цього ще не зробили, і підписуйтеся на Час Чернігівський.